одинадцятого листопада близько сотні людей зібралося на одному з подвір'їв Саксаганського району, щоб провести в останню путь мужнього сина України В'ячеслава Ткачова, воїна, який до останнього подиху залишався вірним українському народові та загинув на полі бою, боронячи батьківщину від навали російських окупантів. В мирному житті В'ячеслав працював монтажником-висотником в Криворізькій будівельній компанії. Полюбляв проводити час в сімейному колі, завжди допомагав батькам по господарству. Був дуже щирою та добросовісною людиною. Саме таким воїн залишиться в пам'яті своєї родички Ольги.
За життя він у нас був добрий, відповідальний, жизнерадісний, завжди допоможе, дуже хорошим товаришем, гарний сім'янин, завжди допомагав батькам. Це була їхня велика опора і велика втрата зараз.
Військовий шлях бійця розпочався у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Поповнивши ряди третьої бригади оперативного призначення «Рубіж» батальйону «Сила Свободи», чоловік разом з побратимами боронив рідні землі на Донецькому напрямку. Був командиром гранатометного взводу. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час евакуації пораненого побратима їх група потрапила під ворожий мінометний обстріл, внаслідок якого захисник отримав осколкові поранення, несумісні з життям. Відтепер герою навіки тридцять вісім.
До виконання обов'язків ставився відповідально. Дуже такий був на підйом легкий, завжди допомагав. Ми з ним були, як він прийшов в підрозділ з самого початку. Він був самостійний, відповідальний, чітко виконував накази.
Власну родину В'ячеслав створити так і не встиг. Вдома воїна не дочекались батьки та брат. За стійкість, мужність та вірність військовій присязі народу України В'ячеслав Ткачов був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнам. Вічна пам'ять та шана героєві. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.